여러분, 안녕하세요. 저는 율라라고 합니다. Вітаю! Мене звати Юля і я викладачка корейської мови. Корейську мову я вивчаю вже п'ятий рік. Минулому році закінчила Київський національний лінгвістичний університет за спеціальністю корейська філологія. Також зараз продовжую навчання на магістратурі. Працюю викладачем. У дві тисячі двадцять третьому році здавала іспит ТОПІК, це іспит на знання корейської мови, та отримала четвертий рівень із шести, що засвідчує, що я знаю корейську мову на рівні бі два. Також я проходила викладацькі курси від Корейського університету Седжонхактан та отримала сертифікат, який схвалений корейським урядом. Тож, якщо ви хочете поринути в неймовірно цікавий світ корейської мови та культури, запрошую вас на заняття. Дякую, до зустрічі! Аньон!